Розуміючи, що йому вже не гетьманувати, Юрій Хмельницький скликав старшинську раду в Корсуні.
Посилаючись на заслуги свого батька, великого гетьмана Богдана Зіновія Хмельницького, стверджую, що не можу йти його шляхом через молодість, недосвідченість та брак фортуни, яка рідко покидала батька. Тут, на старшинській раді, я складаю перед вами гетьманські повноваження і йду в ченці.
Нехай іде к чорту, якщо не хоче жити з нами. І, злякавшись, клобуком покриває голову. Ми знайдемо такого, що сам буде держати наші вольності.
До Генеральної ради справа дійшла лише на самому початку 1663 року. Гетьманом став Павло Тетеря. Після обрання гетьманом Тетері Юрій Хмельницький одразу постригся в ченці і під іменем Гедеона знайшов собі притулок в Іридинському монастирі в Корсуні, де невдовзі навіть досяг звання архімандрита. Ставши ченцем, він, однак, не розірвав зв'язків із зовнішнім світом і політичною боротьбою. Особливо це виявилось під час виборів нового київського митрополита, коли знову завирували політичні пристрасті. Незадовго до виборів чимало козацької старшини та духовенства прибули до Білої церкви. Вирушаючи в похід на лівобережну Україну, приїхав туди і сам Ян Казимир. Тут же був і Юрій Хмельницький, вже як архімандрит. Саме він вітав короля спеціально написаною промовою. Похід Яна Казимира і Тетері на Сіверщину провалився. На правобережній Україні спалахнули нові повстання, які Тетеря жорстоко придушив, одночасно розправившись із реальними чи потенційними конкурентами в боротьбі за гетьманську булаву. Зокрема, було розстріляно чи не найрозумнішого політика України Івана Виговського та одного із найкращих полководців, героя визвольної війни 1648-54 років, славетного воїна, полковника Івана Богуна. Було заарештовано Юрія Хмельницького та київського митрополита Нелюбовича Тукальського. Прямих доказів зради Хмельницького та Тукальського не було, але це не завадило Тетері відіслати їх до Львова, а звідти, на основі королівського наказу, до фортеці Мальборк у Пруссії. Тут вони провели кілька літ, аж до Андрусівського перемир'я 1667 року.
Андрусівське перемир'я, укладене між Московією та Річчю Посполитою, узаконило і закріпило розчленування України, що викликало обурення і широке невдоволення на місцях. На той час гетьман правобережної України був виразником загальнонаціональних інтересів, прагнучи об'єднати Україну і поновити союз з Московією як рівноправний у дусі договору 1654 року. Юрій Хмельницький підтримав ці дії, навіть пообіцяв відкопати батьківські скарби на підтримку Дорошенка, що було для нього вельми широким жестом. Але за спиною Дорошенка він вів переговори з Петром Суховієм, його конкурентом. Головні сили опозиції зібралися в Умані, де в дні нарад про нового гетьмана кілька разів лунало ім'я Богданового сина. Але більшість схилилась на бік Михайла Ханенка. Ханенко, діючи в союзі з Кримським ханством, виступив проти Дорошенка і обложив його в Стеблеві. Однак гетьмана виручили козаки Івана Сірка та Білгородська орда. Суховій зумів втікти, а Юрія Хмельницького полонили і привезли до Білгорода. На вимогу султана Мухаммеда IV Юрія привезли у Стамбул і посадили у фортецю-в'язницю Єдікуле. Ув'язнення тривало майже 10 років, що негативно позначилось на здоров'ї та психіці молодшого Богданового сина. Тільки після складення Дорошенком своїх гетьманських повноважень турецький уряд звільнив свого бранця, проголосив його гетьманом і наказав виступати з турецькими військами на Україну. Титулувався Юрій Хмельницький з волі султана князем України і Молдавії, гетьманом війська Запорозького, а потім і руським монархом. У період турецько-татарсько-ногайської навали Юрій проявив себе звичайною маріонеткою турецького султана, робив усе, щоб привернути під свою владу, а водночас і владу Османської імперії, населення України. Однак його бік взяла лише незначна група козаків. Влада Юрія Хмельницького при підтримці турецької армії поширювалася головним чином на сучасну Київщину та частину Поділля. Ці землі, надзвичайно спустошені внаслідок безперервних війн впродовж трьох десятків років, не робили реальну надію на густе заселення. Юрій Хмельницький заходився був насильно переганяти людей з лівого берега Дніпра на правий, але зустрів таку саму дію Самойловича в зворотньому напрямку. Оскільки козацька столиця Чигирин була вщент зруйнована турками, своїм центральним містом сарматський князь обрав Немирів. Він поселився тут поблизу невеликого замку. При ньому було кілька соть найманців і нечисленні українські загони.
Османська імперія – остання підтримка Юрія Хмельницького. Історики, які пишуть про цей період його гетьманування, одностайні. Зараз він є лялькою як ніколи. Розпочинаючи війну з Московією за володіння правобережною Україною та Наддніпрянщиною, турецький султан вбере з собою в похід і гетьмана Юрія. Тепер він носить титул князя Сарматії і гетьмана війська Запорозького. Але для того, щоб відвоювати бодай найменший клаптик української землі і втриматися на ньому, потрібна мінімальна підтримка. Хмельницький її зараз немає. Величезним питанням є те, чи взагалі потрібна йому булава вже в цей період.
Після укладення Бахчисарайського миру між Московією, Туреччиною та Кримом 1681 року Юрія Хмельницького було позбавлено гетьманства. Але вже 1685 року отаманська порта знову вирішила розіграти його карту. Хоч на той час його серйозно не сприймали навіть турки. Він мусив слухатися наказів не тільки турецького султана чи хоч би головного візира, а й кам'янецького паші. Повний чистолюбних намірів, але без реальної влади, недолугий нащадок великого гетьмана зустрів все зростаючу ненависть подільського населення, що врешті-решт призвело його до тяжкої депресії. Юрій усе частіше став шукати забуття у вині й розгульному житті, став хворобливо підозрілий і жорстокий, почав розправлятися навіть із своїми найближчими сподвижниками. Становище сарматського князя невпинно погіршувалось. Брак грошей і провіанту відчувався усе гостріше. Тоді Юрій Хмельницький винайшов оригінальний спосіб добування грошей. У Немирові збудували яму-тюрму, в яку саджали заможних купців, орендарів, торговців. Якщо потерпілі не сплачували певної суми протягом певного часу, чинилося насильство. Тобто такий собі державний рекет 17 століття. На Хмельницького посипалися скарги. Це занепокоїло турецьку адміністрацію в Україні, котра зовсім не бажала спалаху нового повстання. Приводом для усунення сарматського князя з політичної арени стала історія з єврейським купцем Ороном, який вів брудні справи. По дешевці скуповував українських дівчат і задорого продавав їх у турецькі гареми. Дізнавшись, що син Орона одружився, не сплативши умовленого перед тим податку, Юрій Хмельницький послав яничарів для розправи. Самому Оронові вдалося втікти, але яничари упіймали його дружину, яку Юрій Хмельницький, недовго думаючи, наказав облупити живу, тобто живцем зняти з неї шкіру.
Внаслідок скарги Органа до Кам'янецького паші, а потім і до турецького султана, 1685 року Юрія Хмельницького було заарештовано і привезено в Кам'янець-Подільський на суд. На тому і скінчилося нещасливе для України гетьманування молодшого сина Великого Богдана. За вироком суду його було привселюдно задушено на турецькому мості в Кам'янці-Подільському. Ця політична лялька вже відіграла своє, і вона не була потрібна нікому, ні Москві, ні Варшаві, ні Стамбулу, ані Україні. Її позбулися, її викинули на смітник історії як звичайний непотреб.